Із прифронтового села Яблунівка на Донеччині поліцейські евакуювали восьмирічну дитину із батьками. Не хотілося їхати з дому, але довелося, каже Аліна. Вона залишилася єдиною дитиною на своїй вулиці. Заради безпеки дитини батьки вирішили виїхати до спокійнішого регіону, адже їхнє рідне село постійно потерпає від ворожих обстрілів. Аліна навчається дистанційно у другому класі. Її улюблений предмет – це малювання. Через небезпеку дівчинка майже не виходила на вулицю і більшість часу проводила вдома. Уже понад 2 роки вона не бачила своїх однолітків. Усі вони евакуювалися.
На улице никто не выходит, гулять не с кем. Все сидят по школам, по этим, по интернетам. И куда пойдешь? Все боятся.
Стоїть дуже сильний туман і вже за 200-300 метрів майже нічого не видно. Це майже гарантує те, що безпілотники на нас не розпочнуть полювати. Залишається боятися лише ствольної та реактивної артилерії.
Наш наряд відпрацьовував селище Яблунівка. При відпрацюванні була виявлена родина з неповнолітньою дитиною. Також нами було їм запропоновано евакуюватися з прифронтового міста у більш безпечне місце, на що вони погодилися, і запропонована допомога поліції, вони погодилися. Дане село приблизно дня два або три тому було обстріляно, постраждала школа дуже сильно. Ну, часто прилітає сюди.